Здрасте.
Добрий день.
А можна нам зважити персик на сім гривень?
Три, три персика.
Ну, скільки вийде?
Двадцять.
Ну, по пятнадцать.
По, по, по ті, що подешевші.
Ну так, щоб на три, на сім гривень.
А что вы снимаете нас?
Ми купуємо фрукти.
А вам не подобається?
Ми фрукти хочемо купити. Да.
Что вам?
Нам, три, нам треба персиків на сім гривень. Це реально?
От. А де помити?
Ого, як, як багато.
Дякую. Що так багато? Нам три. Три нам більше й не треба.
Так? Наскільки це?
От, вистачить нам.
Так, на... Почему они остались? восемнадцать пятьдесят.
Не стане.
восемь гривен.
Давайте один забирайте.
Давайте три банани. Ні, реально дешевше.
Я персик більше хочу.
Ну, Сашка, давай два банани, один персик.
Так.
Стане. Порвала вам та оце все. Вибачте.
От ви вам зіпсували так ранок.
Давайте це все купимо.
От погані, приїхали оце.
А нам...
А ну мы вас знаем.
Та ви, ви ж, ви ж не розумієте, наскільки у вас ранок гірший, ніж в нас. Я не хочу вже, пішли звідси.
Так.
Та чого?
Я вибачаюсь. Все, не хочу.
Дай гроші, Саш.
Ну, от, ну чесно, скажіть мені, будь ласка, чого ж ви так дивитесь на мене, ніби я вас щось вкрав?
Та ти не вкрав.
Я просто...
Я прийшов, у мене сім гривень, я їхав п'ять годин в
Та люди здивувалися.
А мы вас знаем.
дорозі.
Все, я думаю, то без здачі.
Это...
Все, дякую, до побачення. До побачення.
Дякую вам.
Саш, щастя.
Щастя і здоров'я вам.
Чого ти злишся? Дякую.
Та нормально все.
Чого ти злишся?
А чого я не злюсь? І що я зробив пога- поганого тій жінці, якщо сказав, зважте мені три персики, що я їй сказав не так?
Тому що дивися. Тепер послухай. По-перше, ти нормально сказав, але якщо ти розірвав банани, вона один банан не продасть окремо. Сашенька, ти...
Є якась межа. Ми їхали щойно, нам попалось п'ять чоловік, які безкоштовно нас відвезли, не взяли ні копієчки. Ще з нами поговорили, витримали, як ми храпли з тобою на задньому сидінні.
Я не хропіла. Сашенька, тримай.
Я не знаю, ну може і не храпіла. Обережно, Сань. От. А тут жінка, якої робота продавати персики, банани і так далі. Я приходжу, може, в неї перший...
Не кричи.
Сань, вже червоний. Я приходжу до неї, може, першим клієнтом. Я прошу її, зважте, будь ласка, я не хамив. Кажу, зважте, будь ласка, мені три персики. І вона так... Що я їй зробив не так?
Тому що вона не любить бідних людей.
Коси. Такий самий голодний, як і ми. А я бідний зараз, в мене нема грошей, я, в принципі, жебрак, в мене тепер жодної копійки нема.
Так і моєму потягну. Давай.
Да, стою в штанах таких, да, і що я вам зробив? Я що, вкрав їх?
Кажу, що вкрали, ну жебраки в таких штанах стоять.
Та ні.
Ну да, подивіться на мене, я не можу, мені соромно тепер. Ви, до речі, непогано виглядаєте, я вам...
Сашка, ти можеш не кричати, будь ласка.
А я можу.
Слухайте, якщо ми не знайдемо зараз це місце, мене розпече сонце. У мене на плечах ніби гарячі праски.
От, от, вона мене...
Та заспокійся, боже, жінка не могла.
Оце життя такого не любив, чесно.
А можна я тобі поясню? Ти прийшов, жінці треба продавати ці фрукти.
Поясни мені, в чому неправильно. В чому? Ну. Ну. А що я мав взяти пів кіла? Так це і було на сім гривень майже.
Тобі не вистачило грошей.
Ну. А ви що, я вже їм як свинтус. Ну.
Ми правильно йдемо?
Так, ми правильно йдемо?
Не вистачило грошей.
У нас немає грошей. Все, пішли. Банани, бачиш?
О-о.
Не дивись на маршрутку. Ці точно на шару не пустять. Mm. Корисна порада глядачам. Смачний і споживний сніданок. Банан.
Сім гривень на трьох.
Ну. Реальний сніданок за сім гривень на трьох. Давай, викинь.
Ще не викидай.
Ти Сані даєш куснути?
Ні, я сама їм.
Так.
Блін, я, я не можу вже.
Ще трохи. Це ж пригода! У! Ні, ну слухай, так довго їхати, щоб мене якась тьотя в магазині вивела з себе.
Заспокійся вже, зай.
Так. Ми йдемо правильно. А от далі куди? В принципі.
Ні, я правда кажу, я вже я не буду вже нікуди йти.
От нам. А Красне, не знаєте, де вулиця? Туди?
Спасибо. Тільки тут нема переходу.
Дякую. І що? Іди сюди.
А Сашка за що?
Ого.
Вибачте, вас, зупиніть.
Ні, сюди йдемо, сюди. Здрасте. Тут немає переходу і немає урни, смітника.
Місто красиве.
Місто дуже красиве, я люблю Дніпр. Я його навіть, скажу тобі, обожнюю.
Настя, все.
А пам'ятаєш, чого,
Трамвай обережно. Обережно трамвай.
Стоп. Здрасте.
чого саме тут нема?
А, да, забулись. Я дуже люблю Дніпро. А ні, Дніпропетровськ.
Добрий день, підвезіть. Пішли.
А підвезіть нас трошки, ребят!
Два метри, нам до цього перехрестя.
Нам на вулицю Красну підкинете?
Підвезіть.
А у нас места нет. У нас
Як нема, вас так багато там, як мурашник. Підвезіть два метри, ми вже йти не можемо. Візьмете?
А вон командир!
Підвезіть два метри на вулицю Красна, будь ласка.
До цієї вулиці.
Та нічого, ми Е, я дуже люблю Дніпропетровськ, і поки що ці два інциденти не змінюють моє ставлення до цього міста.
Тут живуть, тут живуть чуйні люди, чуйні. Угу.
Ні, тут багато гарних людей, але зараз, в принципі, обережно, Саня. Але зараз всі працюють, я розумію, що дев'ята, що там, тридцять. Нам туди. Це, до речі, центральна вулиця Карла Маркса.
Мячик разбирай.
Ха-ха-ха. Отак закінчується євро. Хлопці, а ви його знімаєте вже?
Снимаем, бо євро вже скінчилось.
Все, до побачення, євро.
Побачили і все.
Ну, дякуємо і вам, і євро.
І вам дякую.
Пішли. Нам зелений, Оль, давай вже, ще трошечки, сонечко. Ей. Іди сюди.
Я вже не можу.
Та нам швидше, давай. Сань, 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 бігом, машина. Ще трошечки.
Найгірше, що люди подумають, що це все монтаж.
А, а от реально люди подумають, що це монтаж.
Подивляться, скажуть, а, змонтували, загримували.
Угу. Угу.
Я більше не беру участь в реаліті.
Береш. Як мінімум, що скільки? Три передачі чи скільки? Зелений.
Я маю на увазі в такому реаліті жорстокому.
Береш, береш. Оце твоя робота. Здрасте.
Ну, туди йдемо.
Бордюрчик, Сань. Ага. Це Красна площадь. Ось така маленька Красна площадь в місті Дніпропетровськ. Москалики б нас не зрозуміли. А чого ти так вирядилась?
Я йшла в клуб, а не в Дніпропетровськ пішки.
Чуєш? Ну я ще раз кажу, ти не на балет йшла, не на не вальс, не на бал.
Саша, послухай, я не була в таких клубах, я була в Gentleman Club Челсі Лондон.
А, боже!
Я, я не кажу, що там так одягається, але там одягається елегантно і яскраво.
Дійсно, там так не одягається в джентльмен-клабах. Ні.
Ну, по-перше, туди ходять джентльмени.
Чекай, тебе поприлипало до тебе.
Там жінки іноді, ой, попадають.
Санчик, тримайся.
<clears throat> Але я кажу, які клуби була. Була в покерному клубі, ну, нашого друга Дениса. Ну, давай не пам'ятники.
В этом здании училась, а с тысяча восемьсот шестьдесят восьмого по тысяча восемьсот семьдесят второй год преподавала революционерка, соратница Ленина Александра Михайловна Калмыкова.
Калмикова. Вибачте, будь ласка, ми зараз не маємо часу вас роздивитися.
Чекай, де ви вже? Ну там має бути вже красна.
Каблуки — це важко.
Тобто, в принципі.
Знаєш, Сашка, я на тебе злюся зараз.
Що? Чого?
Тому що ти своїм відривом через тебе.
Чого ж тобі було погано? Ні, от, от почекай, тобі було погано?
Ні, давай йдемо, не чекай. Мені було со. А тепер ще це покажуть по телевізору.
Ні, ну то як ти відривалась, треба всім показати. Ніхто в цій країні не думав, що ти, ти можеш так відриватися.
Я сама не думала.
Особенно напротив него сними.
Що напроти? Чого? Що там?
Що вже там?
Напротив отеля.
А.
А що там?
Саш, ну пішли. Ти що не знаєш, що завжди як бачиш камеру? Та-та, зніміть ці дороги. Або та-та, скажіть так, щоб пенсію підвищити.
Це все ти.
А скажите, скажите в камеру. Не-не-не, меня не надо показывать, да?
Що?
В таких
Та, або ще в камері не показуйте мене, мене.
Та. Не показуйте.
Не показуйте, обережно.
От про дороги скажіть, а мене, мене в камеру не показуйте.
То люди такі, знаєш, на себе увагу привертають. Готель.
Готель.
Я зупинялася в цьому готелі, коли приїздила на футбол.
Олька. Кабріоліт.
От сволоч. От сволоч.
Пішли.
Я його зараз за патла вхоплю.
Ч-ч-ч, зараз тебе машина заб'є, стій.
Це наше право перейти дорогу. Яка машина?
Та що ти вже кричиш? Люди не зреагують на, на, на твій порив вбити притулу. Не встигнуть просто.
Де він? Я його зараз за коси. Я буду битися, Саша. Ти зі мною?
Я з тобою. Що ж ми по дорозі йдемо? Скотина ти дика.
Машинка наша.
Привіт, кабріолетик.
Ми так заскучили за тобою.
Привіт.
Привіт, як ти без нас? Ти був в руках...
Привіт. Ну, а тобі ти міг би не поїхати з ним.
Перестань! В руках варвара був, малесенький. Пішли розбиратися.
А де подивлюсь, чи він його не побив ніде.
Це наша?
Здрасте.
Точно наша?
Ну, а що не наше? Що не бачиш кабріоліт? Що таких? Я цю, я цю тріщиночку сам бачив, коли ми починали, вона отака була.
Сам зробив. Та я цю тріщиночку сам зробив.
Ну, може, і сам.
Пішли. Саша, ну сонце.
Пішли.
Не можу більше.
Пішли в готель. Обережно.
Є. Ура. До ранку.